Чота крилатих – це фантастично-пригодницька повість Юрія Шкрумеляка. Цього року художня розповідь галицького січовика зазнала перевидання. Це вже третій літературний твір у серії «Моя колекція». Книжка порушує теми відданості ідей самостійності і незалежності України, самопожертви заради високої мети, дружби та відповідальності. Повість адресована насамперед пластовій молоді, проте актуальна й для широкого читацького загалу.
Знакова книжка нашого Юри Шкрумеляка, ну, автора, який був в Січовій, в Січових стрільцях, він був в пресовій квартирі Січових стрільців, тобто в відділі пропаганди Січових стрільців. Пізніше, перед війною, Другою світовою, він був відомий як видавець журналу «Дзвіночок», дитячий журнал такий, який видавався в Рогатині, який читала вся українська родина, тобто він формував характер українців.
Чота крилатих вперше побачила світ тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Тоді вона стала настільки популярною серед пластунів, що надихнула їх дати цю назву своєму скаутському куреню. Таким чином, ця книжка є не лише художнім твором, а й важливою частиною пластової традиції та пам'яті поколінь.
Чота крилатих – це повість романтизована, яка частково фантастична. Вона стосується перших українських визвольних змагань української галицької армії, січових стрільців. І особливість цієї книги, що всі стрільці, життя яких описується, події, яких описуються в книзі, вони всі мали летунські псевдо. Тобто вони, кожен мав кличку, так би мовити, позивний, тепер би сказали. А тоді це було псевдо, тої чи іншої птахи.
Перше видання Юрія Шкрумеляка «Чота крилатих» написане давньоукраїнською мовою. Відтак для сучасного покоління цю книгу адаптували та переписали.
Справа навіть не в словах, не тільки в словах. Навіть побудова речень раніше було трошечки інакше. Е, і ми говоримо, ми, ми, ми не так багато е, зменшувальних форм зараз застосовуємо. Це вже вважається навіть поганим тоном, якщо там, там часто там говориш марточку, дівчинку, зайчику, це, це не гарно. А там цього багато, е, якихось таких зворотів, тобто зворотами перенасичені речення. Я намагалася, звісно, то все зберегти, але інколи спрощувала. Нічого не забираючи з речення, просто перефразовуючи речення.
Юрій Шкрумеляк – виходець із Ланчина, Надвірнянського району. Січовий стрілець, публіцист та автор текстів про національно-визвольну боротьбу О С С УГА. Юрій Шкрумеляк відійшов у засвіти тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Коломиї, похований на Личаківському кладовищі у Львові. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.